Що потрібно знати про податки на нерухоме майно у дві тисячі двадцять третьому році для фізичних осіб, особливо в період дії воєнного стану? В цьому відео я розповім про ставки податку, коли треба сплачувати, яка відповідальність і як, власне, вираховується база оподаткування. Про все це ми поговоримо в цьому відео. Мене звати Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor Estate, онлайн-сервіс юридичної перевірки нерухомості. Поїхали! Що ж, податок на нерухоме майно встановлюють органи місцевого самоврядування, і цей розмір визначається ними на їх спільних засіданнях. Єдине, що розмір такого податку не може перевищувати півтора відсотки від встановленої мінімальної заробітної плати. На січень двадцять другого року заробітна плата мінімально була шість тисяч сімсот гривень. Це означає, що податок не може перевищувати сто гривень п'ятдесят копійок за один квадратний метр. Я думаю, не зайве нагадати, що податок у двадцять третьому році ми повинні сплатити за володіння майном у дві тисячі двадцять другому році. Як вираховується база оподаткування? Насправді все дуже просто. Органи податкової служби, вони мають доступ до реєстру, до державного реєстру прав на нерухоме майно. Відповідно, звідтіля вони беруть повністю всю вашу інформацію по вашому ідентифікаційному номеру, отримують ту площу, якою ви володієте. Власне, варто зазначити, що є пільги. Якщо у вас, наприклад, квартира до шістдесяти квадратних метрів, а будинок до ста двадцяти квадратних метрів, а разом, якщо у вас є і квартира, і будинок до ста вісімдесяти квадратних метрів, то можете не переживати, податок ви платити не будете. Інша річ, якщо у вас, наприклад, перевищує квартира у п'ять разів більша, ніж дається пільга, тобто, наприклад, від трьохсот квадратних метрів по квартирі і, наприклад, п'ятсот квадратних метрів по будинку, тоді податок ви будете сплачувати плюс ще двадцять п'ять тисяч гривень за кожен об'єкт, яким ви володієте у дві тисячі двадцять другому році, який перевищує ці показники по метражу. Також пільга не застосовується у разі, якщо ви використовуєте ваше житлове приміщення у лізингу, в оренді або іншій комерційній діяльності. Не є об'єктом оподаткування, власне, наступні типи е, приміщень. Це будівлі, будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки, житлова нерухомість, яка не придатна для житла взагалі, у разі аварії, у разі знищення її або руйнування. Це майно, яке належить, нерухоме майно, яке належить дітям-сиротам, які є у власності релігійних організацій, а також будівлі, які використовуються в дошкільній і в загальноосвітній діяльності. Повний перелік об'єктів, які не підлягають оподаткуванню нерухоме майно, зазначено в Податковому кодексі України. Власне, посилання на Податковий кодекс, а також на інші нормативно-правові акти я залишу в описі під цим відео.
Крім того, варто зазначити, що всі об'єкти нерухомого майна, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або на лінії зіткнення через агресію Російської Федерації на територію України, відповідно, вони теж звільняються від оподаткування. Перелік територій, на яких ведуться бойові дії або території, які знаходяться під окупацією, затверджено постановою Кабміну, посилання в описі під цим відео. Щодо оплати, щодо строків оплати, то тут варто зазначити, що ви повинні оплатити впродовж шістдесяти календарних днів, якщо до вас прийшло повідомлення від податкової. Зазвичай воно приходить до першого липня двадцять третього року має прийти. Якщо ж не прийшло, відповідно ви самі нічого не сплачуєте. Щодо відповідальності за несплату податку на нерухоме майно. На сьогоднішній день пеня та штрафи не нараховуються. Навіть якщо ваші дії були умисні або там необережності, в будь-якому випадку штраф наразі, поки діє воєнний стан, не застосовуються. Друзі, напишіть в коментарях, чи цікавить вас питання, яке регулює податок на землю в дві тисячі двадцять третьому році. Якщо в коментарях ми наберемо більше ніж двадцять за таке відео, то я неодмінно найближчим часом запишу його для вас і викладу на каналі Monitor Estate. А я поки продовжу. А ще може бути цікаве нововведення для тих, хто має, ввели будинки в експлуатацію, але ще не зареєстрували право власності. То, власне, такі об'єкти також не підлягають об'єкту оподаткування. Нагадаю, якщо у вас виникли питання щодо оподаткування або інших питань з нерухомості, купівлі, продажу, оренди, ви завжди можете звернутися до фахівців Monitor Estate, і ми вам підкажемо, як правильно повестися з тим чи іншим об'єктом. Якщо у вас є питання по інвестиціях, ми теж вам допоможемо підібрати правильний об'єкт для вас і відповімо на всі ваші запитання, також зможемо здійснити юридичний супровід вашої угоди. Наразі у мене все. З вами був Володимир Копоть. До зустрічі в коментарях і нових відео. Пока!